Я молодший сержант, ім'я моє Олексій Дрига. Я військовослужбовець 19-го окремого стрілецького батальйону 60-ї бригади Інгулецької.
Як вас змінила війна?
Це краще питати, певно, мою сім'ю. Але моя думка, вона тільки допомогла проявитися людині як особистість. І нас вона проявляє як і особистість, як одиницю бойову, і як людей, оточення, як державу. Тобто вона зараз показує, хто що є, як, хто що себе представляє.
Початок повномасштабного вторгнення.
До війни я був масажистом, у мене був масажний кабінет. І просто це така історія, коли в мене є мій кращий друг, який знаходився тоді в силах спеціальних операцій. І ми з ним за день до початку війни повномасштабної відсвяткували. Я його привітав з тим, що в нього закінчився контракт, і він уходить зі служби. Оце я так запам'ятав це, що я його тут вітаю, а на наступний день, 24 числа, везу команду волейбольну в Івано-Франківськ на тур, де ми там мали вийти в вищу лігу волейболу. Тобто ми були заряджені отак перемагати. Але тоді так сталося, що я тоді ніч не спав. Получилося, що чомусь почав дивитися новини, і, мабуть, один із тих, хто був в першій лінії, хто поняв, що почалася війна, тому що я з 3 годин не спав і лазив на сторінках в Ютубі. Десь попав на якийсь телеканал «Дощ» російський, там було прям, якось я так запам'ятав, що в прямому ефірі були як пуски градів, як пролітали десь по нашому місту. Типу, це, я так поняв, десь був передній край, якийсь там, можливо, десь в стороні там, Донецька, Луганська, не знаю. І я зрозумів, що почалася війна. Тому для мене вона почалася швидко. Я особисто зразу зрозумів, що треба робити для себе. Тобто я хотів допомогти своїм ближнім друзям. Сім'ю мого кращого друга я вивіз зразу там десь за місто, якби я цим займався, і там, щоб заспокоїти сім'ю. Але саме на відчуття було, що ну, типу, я все, я повинен бути десь корисним. І в мене було відчуття, що я можу бути корисним. Ну і до цих пір таке відчуття, що я можу бути корисним, тому, певно, через це відчуття я і так довго лишився живий, бо я в піхоті. <laughs>
Ваш шлях. Початок і сьогодні.
Шлях мій як військовослужбовця вийшов, що сформувався добровольчий батальйон в Хмельницькому. Ми буквально там декілька місяців якось там формувалися, розбиралися, хто що, і ми там буквально через 2-4 місяці поїхали вже на схід. І нас було 14 місяців безпосередньо бойових дій, без ротацій. Тобто у нас був шлях, що ми були в Харкові, ми були Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, ми заходили після Кракена, спілкувалися з оточенням, зачищали ліс, були вже певні там позиції. Вперше там побачили ворога, отаке було, такі згадки про це. І потім ми був ліси, Серб'янський ліс Кремінної, ще до того, як про нього почали всі говорити. Ми там рухали фронт вперед до Діброви, там, до Кремінної. Перші зіткнення були там, перший мій бойовий досвід і там контакт був там, а потім посадки. Тобто ми повоювали, в принципі, всюди. Ми повоювали ліс, посадки, ще міста не вистачає.
Піхота – це основа війська.
Декілька ключових думок про піхоту. Перше, що коли я не знав, що таке піхота, для мене це в мене там сили спеціальних операцій, там спецпідрозділи, це було типу еліта. Зараз все змінюється, час змінюється, і піхота це основа війська, так, я погоджуюсь, це основа. І зараз, так як час змінюється, вимоги до піхоти – це як колись до ССО. Тобто піхота повинна бути універсальна, і від цього залежить, і це безпосередньо впливає на її живучість. Якщо ти навчений, якщо ти розумієш тактику, ти розумієш інженерку, ти розумієш ведення бою, ти розумієш озброєння, ти це знаєш, то ти довше проживеш. І в мене вперше, коли хтось з моїх близьких друзів почув, що я в піхоті, я так запам'ятав, мені сказав: Льоша, дивись, піхота, щоб ти просто, ти помни, що тих, хто не копає в піхоті, їх вже нема. Ну, типу, я думаю, ну, не дурак, я зрозумів, окей, типу, лопата кращий друг. І воно до сих пір так. І не всіх це розуміння є, навіть коли вони безпосередньо в бойових діях. Піхота – це першим ділом ти маєш зберегти своє життя. А своїми діями ти можеш зберегти ще, там, тим, що навіть ти просто копаєш, можеш зберегти свого друга, побратима. Мій друг, який загинув, сказав так колись влучно, що основний тягар цієї війни падає на піхоту. І воно от прям влучно, так. Тому що лінія фронту велика і переважно основну роботу виконує піхота.
Хто для вас побратим?
У мене приходило розуміння, що таке побратим, можливо, воно ще до кінця не сформоване. Зараз для мене це побратим – це однодумець. Сказав мій друг один, що це та людина, яку не потрібно перевіряти. І от, мабуть, ось так. Ті, хто зі мною поруч, от почали і до кінця, до переможного прийдуть. От для мене це побратими.
Чи нормально донатити і не воювати?
Я думаю, що от якщо ти донатив, донатив, ти бачиш, що воно в тебе не йде, дуже потрібні люди. Потрібні розумні, креативні, з головою люди у війську. І я би здіяв би так, що якщо в мене не виходить вже збирати якісь збори, а хлопцям потрібні люди, то я би пішов би тою людиною. Тобто це питання до того, що Треба робити все задля перемоги. І якщо, типа, ти можеш більше принести користі вже в підрозділі безпосередньо з хлопцями, то, певно, треба діяти так.
Декілька порад, як підготуватись до мобілізації.
Ну, точно не йти в марш-бросок десь по лісах Закарпаття, чи плисти через Тису, чи ховатися. Ну, це таке. Тут я сприймаю мобілізацію, це якесь дуже тригерне, так зрозумів, слово для людей. Його треба якось замінити. Тому що питання стоїть нас, як країни, як держави. І, тобто, це те, що люди повинні прийняти, що всі повинні залучитися в те, щоб ми перемогли. Не може бути так, що одні десь відпочивають, їздять і взагалі про це не думають, а інші віддають все, віддають всі свої гроші, розлучаються з дружинами, кидають, не знаю, своїх чоловіків і йдуть на фронт. Тобто це крайності такі. Нам потрібно як нація, я побачив, що ми як нація є, поїхавши там на навчання, з'їздивши один раз за 2 роки, от перший раз поїхали на навчання в Британію. І ми, от, поспілкувавшися з різними людьми, я побачив, що у нас є нація. Тому, типу, нам просто потрібно всіх залучити, щоб всі почали думати і жити одною ідеєю, і як цивільні, так і військові, задля перемоги. От думати про це.
Люди.
Історія великого штурму рашистами, в якій ми втримали позиції. І тоді загинуло під час того штурму декілька наших хлопців. Андрій Апостол, Льоня Славута – це ті, хто загинули тоді, зробивши великий... Ну, на той момент це було просто інтуїтивно, але вони намагалися врятувати хлопців, які попали в оточення, перевівши вогонь на себе, стріляючи з ручного гранатомета МК-19 по танку. Щоб танк не розстрілював позицію, а дав хлопцям вийти, танк перевів увагу на них. От вони робили таку дію, вони загинули від прямого влучання танку. Но в той момент, от, у нас є такі люди, які готові ризикнути своїм життям для когось іншого, зробити цю саму пожертву інтуїтивно. А був хлопець, через якого, я думаю, що у нас тоді ця лінія оборони і не впала. Це Хав'єр. Це хлопець 7-го батальйону якоїсь, навіть не знаю, якої бригади, це він десь з Закарпаття. Він дуже простий. Отакий, знаєте, такий, що там? От в той момент, коли був цей штурм, і хлопці, ми тримали позицію, ми стріляли всім, чим можна було, знищували піхоту ворожу. На лівому фланзі ми були на стику підрозділів. І там був такий Хав'єр. Яка історія була, що коли ми евакуювали наших поранених хлопців, я відправив їх на евакуацію, я був тоді командиром на місці. Вони коли верталися, вони прийшли з такими очима, що Льош, там всі хлопці снялись з позиції. Я кажу, в смислі? Ну, тобто вся лінія наших суміжників, ну, всі, типа, по-простому з позиції, типа, попоняли, що все, це нерівний бій. І я тоді теж займався, як це, або ми там стоїмо насмерть, або ми відходимо якось там тактично, не тактично, полем, як бігти, якщо не бігти, як стоїмо. Я тоді аналізував. Ну, якби я знав, що на лівому фланзі там є такий Хав'єр, я би взагалі не переживав би, займався би безпосередньо боєм. Тому що що відбулося? Коли хлопці в більшості відійшли, Хав'єр, можливо, там ще з кимось, ну я знаю тільки Хав'єра, який це зробив. Був Хав'єр, який, коли всі відходили, він не зрозумів, що всі відходять. А там просто, щоб ви розуміли, з нашого флангу був наступ, там було, ну, близько 40 людей ворога. А це посадка, тобто це вони, знаєте, змійкою таку бігають, там якби тактично ти не ходив, там змійкою. І там всі зірки склалися, тому що якби не склалися, то Хав'єра б не було б. Але що сталося? Вони забігли в окопи вже наші рашисти. Ну, там зав'язався бій, ті відійшли, і вони почали вже рухатись по посадці до моєї позиції. Але десь забігли в одну посадку, і наша артилерія включилася, і був там прильот нашої артилерії, там якийсь 155 чи 52 калібр, попав прямо в траншею. І там в тій траншеї гуськом там були там оця вся кількість людей. І вона коли прилітає, навіть за тебе там за метрів 50, все одно тебе трошки глуше. І от Хав'єр, так зірки співпали, просто бачу, що працює артилерія, я кажу, о, підтримка є, в нього в голові підтримка є, все, значить все є. І він взяв свій автомат, ті, хто відступали, він тако позбирав рожки, посовував собі рожки, і тако ходив, просто йде вперед, там може хтось за ним йшов ззаді, ну, знаю, брали таке коротке інтерв'ю, і він йшов вперед. І він йшов і просто от когось приконтузило, він встав, там йому хоче стріляти, він вистрілив, вбив. І от так от він рухався, він зачистив так посадку, 18 чоловік зачистив. Він отримав потім якусь нагороду. Ну от завдяки такому Хав'єру, який, я скажу, що в нього не було відчуття страху тоді, він розумів, що так, стоп, а чому ми відступаємо? Підтримка є, там ворог, його треба нищити. І він пішов його нищити. А хлопці деякі навіть не спробували, що, оказується, це теж люди, і вони теж дихають, і вони теж можуть злякатися. І от тут же, знаєте, хто дух має крепше. А в нас цей дух є.
Якою буде Україна після перемоги?
Я мрію про перемогу. Давайте так. Дуже багато людей вже про неї не думає, мабуть. Я мрію про перемогу. Я дуже хочу, щоб наша країна була, бо в неї все є для цього, була кращою і була таким флагманом в світі. У всьому. Бо вона справді набагато краще в багатьох речах, ніж всі. У нас була сама сильна армія. В нас були найнавченіші люди. У нас наша держава піклувалася про кожного хлопця, який зараз Хтось сидів в посадці, але зараз десь пораненням вже не може виконувати бойові задачі. А хтось зараз сидить по 55 днів на позиції, і його там, ну, і він розуміє, що краще йому сидіти на позиціях, бо зміна може йому стоїти життя, і він краще буде стояти до кінця. От я дуже хочу, щоб моя країна про цих людей піклувалася, і вони були, знаєте, це було справді достойно.